Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Не гіркий і не солоний. Він солодкий і смачний. Зовні зелений, а всередині червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались, що це? Так, малята, це кавун. Кавун – найбільша водяниста ягода у світі. Малята, а чи знаєте, де ростуть кавуни? Так, молодці. Кавуни ростуть на полі та на городі. Влітку всі раді з'їсти смачний та соковитий кавун. Дітки, згадайте, а який він? Так, круглий, зелений, а всередині червоний. Солодкий, соковитий та смачний. Тож сьогодні я пропоную вам зробити скибку кавуна. А щоб наші пальчики гарно працювали, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. А для роботи нам знадобиться червоний папір зеленого, червоного та жовтого кольору, пензлик для клею, клей, серветки, дощечка та фломастер.
Ось така скибка кавуна вийшла в мене. Ви теж спробуйте зробити свою скибочку кавуна. А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!